Так чому вас обманюють на Букінгу та Google Maps?
Роз...
Розберемо це питання до кінця. І на власному прикладі показую вам, вірити їм не можна.
Ця.
І я вже показував вам готель у Буковелі з басейном, крутим рестораном, у вартості проживання включеними сніданками, шведська лінія, до речі, велика шведська лінія, теплющий басейн.
На. Крутим рестораном. Шведська велика лінія.
В одну сторону пейзаж на басейн та гори, а в іншу чисто на ліс.
В Wood Hotel.
Ще декілька слів про нього.
Перебуваючи
Перебуваючи тут певний час, я встиг переконатися, що персонал дійсно привітний і готовий допомогти вам в будь-якій ситуації. А також у готелі є дитяча зона, дитяча кімната прямо біля ресторану.
а прямо на ок.
Наша дитина там кайфувала. Окрім цього, є спеціальна кімната, де є чим зайнятися не тільки діткам, а ще й дорослим. Лаунж-кімната така. І я помітив, що тут є дуже багато різноманітних конференцій та груп.
І я
Хе-хе, ну так, і з таким конференц-залом при такій ціні та умовах я б і сам туди поїхав.
при
А в ресторані дуже часто святкують різноманітні корпоративи та свята.
а та
Повертаюсь до того, що тут дуже смачно та дійсно бюджетні ціни.
та ціни.
Так чому на Booking, чому на Google Maps така низька оцінка?
Го.
Я їм не вірю.
А
Адже цей готель вартує значно вищої оціночки. Ціна якість просто супер. А всі, хто забронює через їх інстаграм,
пер.